Холод розігріває розцінки на молоко. Переробники купують його у фермерів по 3,30-3,50 за літр. У бабусь як мінімум по 2,20, бо нижча вартість заборонена законом. Між тим за кращу жирність доплачують по кілька десятків копійок. Тоді як улітку ціни знижували до гривні 80. Пані Людмила має невеличке господарство на Вінниччині. Каже, молоко дорожчає, бо корови нині у запуску, тобто виношують наступне теля, тож дають все менше літрів.
Різні є від 15 до 25 за день, за сутки. Це літом. Ну, а взимку зараз, я знаю, від 10 до 15.
Віддавати молоко на завод жінка не поспішає. Каже, пляшка води в магазині коштує дорожче, ніж за її товар платять переробники. Тим паче витрати на утримання корів узимку збільшуються. Худобі комбікорм потрібен, а він не дешевий. Отже, везе сировину жінка на базар. Там літр віддає по 8-10 гривень. Стверджує, що до новорічного столу розцінки не змінюватиме.
Напроти літа ціна на продукцію майже не підвищилася. Може, чуть-чуть підвищився запит на продукцію молочну, тому що якщо раніше влітку там горожани намагалися, як то кажуть, споживати більше фруктів, овочів, то зараз повернулися вони до основного молочного продукту.
Утім, дорогу молочку люди не їстимуть, кажуть ринкові аналітики. Тож і прогнози щодо зростання розцінок на 5-7% спростовують.
Можна прогнозувати в межах 1-2%. У нас почали виробляти молоко в більших об'ємах професійні виробники, сільськогосподарські підприємства, які в цьому році вже за 10 місяців виробили на 14% більше молока, ніж за той же самий період минулого року. Це дозволяє молокопереробним підприємствам закуповувати більші об'єми саме у таких сільськогосподарських професійних виробників.
Купуються корови більш продуктивні. Відповідно, кількість молока, яке дає одна корова, воно зростає, а в населенні, як правило, кількість молока від однієї корови, воно є нижчим. І отже, на тлі фактично зменшення поголів'я ми маємо зростання, в принципі, загальної кількості молока.
Якщо вірити держстатистиці та враховувати молоко від домашніх господарств, виробництво за січень-жовтень зросло на 3% до майже 10 мільйонів тонн. Наталія Ровенчук, Андрій Ярковой, аграрний сектор UBR.